15 лютого – скорботний день для Олександрії. Містяни проводжають в останню путь 45-річного захисника Олександра Рудого, який загинув 8 лютого поблизу Роботиного, що на Запоріжжі. Прощались із військовим у Палаці культури «Світлопільський».
Ті захисники, які обрали свій шлях, захищаючи інших, взяли на себе велику і велику місію. І дивлячись зараз на цю громаду, яка зібралася біля цієї домовини, людина ця прожила життя своє недаремно. Тому що заслужити повагу, заслужити цінність у цьому житті – це дуже великий скарб.
Олександр закінчив 10-ту школу, навчався в Дмитрівському професійно-технічному училищі, отримав фах комбайнер-тракторист широкого профілю.
Ну, ті хлопці, які набагато краще знали Олександра, служили, ну, служать в одному підрозділі з ним. Але я хочу від всього батальйону, від всіх хлопців принести щирі співчуття родині Олександра. І сказати тільки, що нам залишається тільки продовжувати нашу роботу, стояти на обороні нашої землі. Слава Україні!
Наш земляк проходив строкову службу в десантних військах Одеської області, був старшим сержантом. Півтора роки Олександр перебував на миротворчій службі в Африканській республіці Сьєрра-Леоне. Працював в Португалії, Чехії, Якутії. Згодом повернувся до України. Працював в Кропивницькому слюсарем-монтажником на підприємстві «Дніпро-Кіровоград». 1 березня 2022 року Олександра Рудого мобілізували.
Олександр один із тих, хто перший став у стрій добровольцем нашого 175-го батальйону, щоб захистити саме цінне, що у нього було – свою сім'ю, свою батьківщину, свою Україну. Запоріжжя, Донеччина, Харківщина, Херсонщина, гарячі регіони, які постійно в нас на слуху. Найважчі території, де ворог намагається прорвати оборону. Та завдячуючи силам оборони України, йому це не вдається. Запоріжжя під час виконання поставлених бойових обірвалося і життя Олександра.
Життя військового обірвалося 8 лютого. Виконуючи бойові завдання із захисту батьківщини, захисник отримав поранення несумісні з життям. Поховали героя на військовому кладовищі.